На полтавському відрізку траси Київ-Харків сплюндрували зображення гербу України. Жовто-блакитний тризуб залили червоною фарбою. Символ розміром 3 на 4 метри з'явився у цьому місці на початку серпня з ініціативи громадської організації «Чиста Полтава». Її голова Роман Іщенко говорить, їхню роботу вандали псують не вперше.
Під час створення цього гербу у мене вже була впевненість, що в будь-якому випадку, що це 100% буде, що сплюндрують, що або червоною, або чорною фарбою. Прогнози підтвердились, і на третю добу чорною фарбою, я не знаю, чи фарбою, чи смолою, перекреслили герб.
За словами Романа, подібні випадки неабияк турбують його та інших полтавських активістів і патріотів. Він каже, сьогодні це плюндрування символів держави, а завтра може бути щось серйозніше.
Ми то виправимо, без проблем, це чепуха. Просто щоб ці маленькі предпосили не переросли в щось більше, щоб потім не було гіршого.
На цей випадок вже звернула увагу і обласна самооборона. Її представники налаштовані рішуче, хочуть покласти край таким витівкам. Як саме, не кажуть.
Просто так це не залишиться. Я думав, що на цьому все закінчиться, але якщо вони хочуть погратися в війнушки, то вони і отримують.
Правоохоронці ситуацію не коментують, адже звернень за цим фактом до них не надходило.